Заслужений художник України Борис Бєлов у Чорноморську. Ми завітали до виставкової зали музею образотворчих мистецтв імені Білого, щоб на власні очі подивитися його роботи.
На початку року музей поставив собі завдання експонувати виключно чорноморських і одеських художників, тобто наших. Нам є чим пишатися. Сьогодні е, в нас відкриття персональної виставки Бориса Бєлова. Людина видатна, це і кераміка, скло, це і неймовірна графіка. Тому, ну, це мають побачити всі і дізнатися, що це за людина.
Борис Бєлов – неймовірний художник, який надихає, поет, музикант, скульптор, на якого треба рівнятись всім нам, художникам. Любимо його, обожнюємо, бажаємо всього найкращого, натхнення і багато цікавих виставок.
Я прийшла на творчий вечір Бориса Геннадійовича, перш за все, тому що знаю, що він дуже неймовірна людина, талановитий художник, графік, викладач. І сьогодні маю нагоду долучитися до цього вечора, такого нестандартного. Я не очікувала, що він сьогодні буде співати. <laughs> Я думала, що він буде розказувати тільки про свою творчість, а сьогодні такий відбувся феєричний, мабуть, аншлаг, і всі вражені ще його талантом як артиста.
Друзі, оплески! Це було за дуже обмежений час.
Сьогодні цей портрет, який мені презентував автор, мене збив з пантелику, тому що я, ну, про це зовсім не знала. Наші музейщики про це мовчали. І коли відкрилася завіса, я побачила свій портрет, ну це несподіванка. Не то, не те, що приємна, це неймовірно отримати від майстра такого класу щось особисте.
Quiet chords from my guitar, floating on the silence that surrounds us.